Всім привіт! Новорічні свята вже зовсім не за горами, і хочеться приготувати щось смачненьке, але не за всі гроші світу. Тому пропоную бюджетні, але дуже смачні страви, які будуть окрасою вашого новорічного стола. Ми приготуємо десерт, дві закуски, салат та основну страву. Ну що, давайте починати. А на десерт у нас торт Наполеон. Готуємо його зарані, адже йому треба час для просочування. В глибоку каструлю насипаємо вісімсот грам борошна. Беремо триста двадцять грам холодного маргарину та натираємо його на терці. Маргарин з борошном необхідно гарно перетерти між собою. В перетертий маргарин з борошном додаємо чотириста грам сметани та замішуємо тісто. Вимішане тісто необхідно відправити в морозилку, адже так з ним буде зручніше працювати. А поки наше тісто холодне, займемося кремом. Ми його будемо готувати на основі молока. Ставимо молоко підігріватися. Важливою умовою є те, щоб каструля була з товстим дном, адже крем може підгоріти. Поки молоко підігрівається, займемося сухими інгредієнтами. Беремо цукор, яйця та борошно. Яйця та цукор збиваємо спочатку окремо, щоб кристали цукру трішки розчинилися, а маса стала більш однорідною, після чого додаємо борошно. Борошно додаємо в декілька етапів, ретельно перемішуючи інший. Це необхідно для того, щоб уникнути борошняних грудочок, адже вони будуть напряму впливати на якість крему. Наша маса за густиною повинна бути як рідка сметана, тому додаємо трішки молока. Як молоко тільки почне закипати, додаємо нашу суміш. Суміш вливаємо тоненькою струйкою. При цьому молоко ми постійно перемішуємо. Після того, як всю нашу суміш внесли, доводимо молоко до кипіння. Молоко необхідно постійно перемішувати, щоб воно не підгоріло. Зі збільшенням температури молока крем буде ставати густішим. Кінцем уварювання крему вважається, коли на поверхні з'являються пухирці повітря. Крем знімаємо з вогню та додаємо масло, ретельно його вмішуючи в крем.
Поки наш крем буде холонути, повертаємося до коржів. Пергамент, на якому буду випікати наші коржі, присипаю борошном та починаю розкатувати пласт тіста. Коржі повинні бути дуже тоненькі. Для форми діаметром двадцять вісім сантиметрів я беру сто грам тіста. Перед тим, як відправляти наші коржі на випікання, проходимося по коржу виделкою. І ось така кількість коржей з вісімсот грам борошна в мене вийшла. Починаємо збирати торт. Після кожного слоя крему кладемо корж та ретельно його придавлюємо. Обрізки від коржів будемо використовувати для посипки торта. Торт готовий, тому давайте перейдемо до закусок. Закуски ми будемо готувати із лаваша. Для першого варіанту нам необхідно підготувати курячу грудку. Ріжемо її на слайси, а потім на кубики. Краще всього порізати м'ясо дуже маленькими кубиками. Куряче філе обсмажуємо до повної готовності. Також в начинку в нас будуть йти гриби та цибуля, тому їх також мілко ріжемо та смажимо. Охолоджуємо нашу начинку, змішуємо в одній тарілці та починаємо крутити наш рулетик. Беремо лаваш, змащуємо його майонезом та рівномірно його наносимо на лаваш. Краще це робити кісточкою, так зручніше. І рівномірно наносимо нашу начинку по всьому лавашу. Після того, як нанесли начинку на лаваш, стараємося дуже щільно скрутити рулет. Нашому рулету також необхідно трішечки просочитися, тому обмотуємо його в харчову плівку і відправляємо на пару годин в холодильник. Приготуємо другий варіант нашої закуски з лаваша. На лаваш, який змащений майонезом, рівномірно розподіляємо колбасу та накриваємо другим лавашом. Також змащуємо майонезом. Другий шар у нас буде морква по-корейськи, так само рівномірно його розподіляємо.
Кладемо третій лаваш, змащуємо його майонезом та затираємо сиром. Перед подачею рулет можна відправити в духовку, щоб сир розплавився, але це не обов'язково. Тепер так само щільно скручуємо рулет, покриваємо його харчовою плівкою та на декілька годин в холодильник. І ось так виглядають рулети в розрізі. Давайте тепер перейдемо до салату. А почати приготування салату пропоную з моркви по-корейськи. Беремо чотириста грам моркви, натираємо її на терці та додаємо часник. Дві головки вистачить, дві столові ложки цукру, щепотка солі, суміш перців та столовий оцет. Все ретельно перемішуємо і відставляємо в сторонку. А поки наріжемо колбасу. Я брала салямі, так як вкус в неї більш виражений. Нарізаємо спочатку кільцями, а потім тоненькою соломкою. В миску додаємо консервовану кукурудзу. Перед тим, як внести сухарі, трішки їх подавимо. І наостанок додаємо нашу мариновану моркву. Все ретельно перемішуємо. Салат відразу можна заправити майонезом або зробити це перед приходом гостей. І ось такий салатик в нас вийшов. Давайте тепер перейдемо до основної страви. А для основної страви ми вибрали м'ясо по-французьки. Давайте його також приготуємо. Ми вибрали свинину, баликову частину, адже саме вона найкраще підходить для відбивних. Для початку балик необхідно нарізати на невеликі кусочки. Після чого проходимося по м'ясу кухонним молотком, щоб м'ясо стало більш тонкішим. Кожен шмат м'яса солимо та перчимо.
Підготовлені шматки м'яса відправляємо на противень. А поверх м'яса викладаємо начинку. В мене їх два варіанти. Перший варіант – це гриби з цибулею, а другий – це ананаси. За п'ять хвилин до кінця затираємо все сиром. І ось таке м'ясо з двома різними начинками в нас вийшло. І останнє, що ми сьогодні приготуємо, це закусочний м'ясний торт, який точно не залишиться без уваги на вашому святковому столі. Ну що, поїхали? А почати пропоную з приготування фаршу. Беремо пів кіла курячої грудинки та двісті грам свинини. Перекручуємо його це все на фарш. Через м'ясорубку прокручуємо і одну цибулину. В перемелене м'ясо додаємо сіль, перець та яйце. Також у фарш я додала і м'якушку хліба, який напередодні хвилин за двадцять замочила молоком. Через прес видавлюю дві головки часнику. Вимішуємо фарш до однорідності та починаємо його випікати. Тоненьким шаром розподіляємо його по пергаменту та відправляємо на випікання хвилин на двадцять при температурі сто вісімдесят градусів. Поки майбутні наші коржі випікаються, займаємося начинкою. Гриби нарізаємо невеликими шматочками та випарюємо з них вологу. Після того додаємо олію та смажимо їх. Цибулю також нарізаємо мілкими кубиками та смажимо до золотистого кольору. Моркву натираємо на терці та смажимо до м'якого стану. Смажену моркву об'єднуємо з майонезом та трішки солимо. А смажені гриби об'єднуємо з цибулею. Починаємо збирати торт. Корж я розрізала на дві половини. Перший шар – це буде морква. Кладемо наступний корж та змащуємо його майонезом. На нього викладаємо гриби з цибулею. Наступний корж також змащуємо майонезом і кладемо тією стороною, на якому є майонез. Знову шар моркви.
Підрізаємо наші нерівності та прикрашаємо. Прикрашати будемо вареним яйцем, розділяючи білок та жовток. Верхівку торта прикрашаємо жовтком, а білок піде на прикрашання бокових стінок. Щоб білок краще налипав, змащуємо бока майонезом. А щоб торт виглядав більш святково, з гілочок укропу можна викласти ялинку. І ось такий закусочний торт в нас вийшов. А на святковий стіл в якості гарніру ми вибрали картоплю. А колбаса і сир, які залишились, ми нарізали і також подали на стіл. І ось такий святковий стіл в нас вийшов, витративши на нього тисячу гривень. А багато це чи мало, вирішувати вам. До зустрічі у новому відео.